Доброї пори доби всім, хто переглядає відео. Вітання з півночі Рівненщини. Офіційно перша хвиля квітування троянд, можна сказати, завершилася. Хоча це все умовно, адже троянди різні і є такі, в яких непомітно перерв між квітуванням. Цю красу на відео було посаджено навесні двадцять третього року під назвою Our Special Girl. Літо минулорічне було спекотне, кущик був ще молоденький, квітів майже не було, адже вони припікалися на сонечку. Перезимувала вона не дуже добре і тому була обрізана низько. Проте зуміла наростити гілочки і порадувати квітами. І, побачивши квіти і порівнявши з фото з просторів інтернету, я зрозуміла, що це, ну, якось зовсім не Our Special Girl, адже та троянда, принаймні на фото, набагато темнішого, такого насиченішого бузкового кольору. Так як троянда бузкова, і ми часто кажемо синього кольору, так, або голубого, е, я почала шукати назви, які б починалися зі слова blue. Ну і що ж я знайшла? Знайшла дві назви, хоча і дуже схожі. Blue Sky Free і Blue Sky Freelander. Але найдивніше не те, що дві назви, а те, що різні сайти, принаймні україномовні, по-різному її класифікують. Тому що я знайшла, що вона і чайно-гібридна, і флорибунда, і шраб, і плетиста. То хто ж вона є? Це при тому, що на певних сайтах, на окремих сайтах, навіть одне й те ж саме фото було з іншою назвою і в іншій групі троянд. Тобто десь це саме фото було підписано як чайно-гібридна, на іншому сайті теж фото абсолютно ідентичне було підписано як флорибунда, і я, ну, чесно скажу, заплуталася. Аромату поки що я в неї не відчуваю, але це не дивно, в мене є кущ троянд, який почав пахнути лише на третій рік. До того аромату в троянди не було, можливо, і цієї з'явиться.
Дощ перенесла вона прекрасно. Ось ви бачите її після трьох днів дощів. Справді дощів не моросило, а йшли зливи і дощі. Вона пречудово їх перенесла і дуже гарно е, залишила тримати квіти. Е, гарно переносить сонце, але не скажу щодо спеки. Минулого року вона горіла, але це була першорічка. Цього року ще аж такої спеки, принаймні тривалої, в нас не було. Було, бувало один-два дні з перервами на дощі і похолодання, але не безперервної спеки, тому сказати не можу, як вона перенесла би, якби е, та спека, наприклад, була там тиждень. Складно сказати. Хоча сонце і от такі от короткочасні, можна сказати, там спекотні дні, не, не, не довготривалі, вона перенесла прекрасно. Можливо, ви зустрічали таку троянду, можливо, в когось вона є. Допоможіть хоча б з назвою, щоб впевнитися, як вона називається правильно. А вже потім я постараюся знайти інформацію щодо того, хто вона є. Вона флорибунда, вона е, чайно-гібридна. Ну, не думаю, що вона є плетиста, не схожа вона до плетистих троянд. Допоможіть визначити, тому що від цього залежить і е, обрізка, і формування куща, так? Ну і багато різних факторів. Ну, так і знати хочеться, хто ж вона є насправді і чому сайти дають настільки різну інформацію. З чим це пов'язано? Мене це здивувало, адже зазвичай вдається знаходити назву троянди. А от з цією в мене вийшов такий от конфуз. Якщо маєте змогу, підкажіть, допоможіть. Всім щиро дякую.